Потрібно спочатку розібратися, де знаходиться це житло. Якщо воно знаходиться зараз на окупованій території, то ці люди, на жаль, позбавлені елементарних зараз можливостей для того, щоб щось доводити, щось робити. Я раджу у будь-якому разі зібрати все, що можна зібрати, якщо це не є перешкодою, якщо це не загрожує життю людини. Тобто це можуть бути фотографії, це можуть бути свідчення інших людей, наприклад, сусідів, якщо таке можливо, про те, що дійсно такі речі були, що відбулися деякі обставини, наприклад, бойовики, терористичні війська Російської Федерації захопили ці приміщення житлові, що вони там знаходяться. Можливо, є якісь репортажі, є якісь додаткові документи, які потрапили у публічний простір. Тобто все це важливо. Навіть зараз, коли правоохоронна система України не може на цій території нічого зробити, ми можемо підготувати підґрунтя для того, щоб це стало можливо, коли відбудеться деокупація. Також я раджу зв'язатися з головами цих громад, які окуповані. Є такі громади, дійсно, які там перейшли на бік ворога, але є такі громади, які зробили евакуацію, і голови працюють зараз на підконтрольній території України, на вільній території України і можуть захищати інтереси своїх жителів територіальної громади. Що вони можуть зробити? Принаймні, ви можете до них звернутися, щоб ці обставини були зафіксовані вашою заявою, тому що саме зараз місцеве самоврядування має показати свою силу і підтримку для тих людей, які втратили своє житло внаслідок цієї окупації, внаслідок дій ворога, і підтримати своїх місцевих жителів, навіть якщо вони були змушені евакуюватися. На жаль, я не бачу поки що активних дій з боку органів місцевого самоврядування, голів органів місцевого самоврядування, щоб вони могли об'єднати інтереси таких громадян. Але це потрібно робити. Деякі громади Херсонщини почали це робити, коли вони звертаються зараз до правоохоронних органів, зокрема в інтересах тих людей, які не можуть самостійно це зробити, тому що їх майно залишилося на окупованій території, і ставлять питання про те, що необхідно це дослідити, надати статус потерпілої особи громаді та всім особам, які постраждали внаслідок цієї окупації. Другий випадок Коли майно знаходиться зараз на вже деокупованій вільній території України, там діють правоохоронні органи. Перш за все, вам потрібно звернутися до правоохоронних органів, тобто до Національної поліції, для того, щоб зафіксувати всі обставини, про які ви говорите. Перш за все, це те, що було проникнення до цього житла, що там проживали окупанти і що дійсно там було зруйновано це майно. Свідчення сусідів також допоможуть, будь-які взагалі свідчення, що можуть підтвердити те, що там дійсно було якесь майно. А скажу, з юридичної точки зору дуже складно буде доводити те, що яке майно перебувало у вас в приміщенні, що з ним сталося. Тому що якщо, наприклад, окупанти вкрали у вас битову техніку, вам потрібно мати хоч якісь документи, які можуть підтвердити, що така битова техніка у вас була, побутова техніка у вас була, що дійсно ви її купляли. Тобто потрібно звернутися, якщо це можливо, до продавця, щоб відновити документи ці гарантійні. Ну, я вам скажу зразу, це дуже складно. Насправді це робити. Що ми радимо? Враховуючи те, що ці люди не потрапляють під дію закону про компенсацію, враховуючи те, що їм завдана майнова шкода, я пропоную звертатися також до Служби безпеки України, тому що з самого початку, ще з 2014 року, а зараз є ще окреме провадження від 24.02.2022 року за фактом розв'язання і ведення агресивної війни Росії проти України. В межах цього провадження потрібно фіксувати цей статус, щоб він був визнаний статус потерпілої особи за кожною такою людиною. Чому? Тому що права цієї людини порушені не тільки тим, що в неї захопили її житлове приміщення. Вони порушені внаслідок того, що людина була змушена виїхати, що вона не може там проживати, там перебувати, тому що її життю є загроза. Тому я пропоную скористатися нашими типовими заявами. Ми надамо вашому засобу масової інформації доступ до таких заяв, щоб люди могли за певним алгоритмом їх заповнювати, подавати до Служби безпеки України і отримувати відповідну відповідь від держави про те, що такий статус наданий. Що це надасть у подальшому? У подальшому це право подачі цивільного позову в кримінальному провадженні, це право просити арештувати майно тих осіб, які причетні до ведення агресивної війни Росії проти України, це право на звернення до суду з позовами проти Російської Федерації та тих осіб, які причетні до ведення війни. Безперечно, держава зараз не може виявити всіх осіб, які на окупованій території вдиралися до житла, забирали у людей їх майно, робили інші незаконні дії, вчиняли воєнні злочини, там проти життя людей діяли.
Але ж є ті особи, які є на виду для нас. Тобто це колаборанти, щодо яких розпочаті кримінальні провадження, пов'язані з фінансуванням терористичного режиму Російської Федерації. Ці колаборанти пов'язані з розв'язанням веденням агресивної війни Росії проти України. Крім того, це пособники Російської Федерації, тобто це близьке оточення Путіна та інші впливові особи, які зараз безпосередньо можуть впливати на ведення цієї війни. Наша держава в особі Ради національної безпеки і оборони визначила велике коло осіб, санкційних осіб, це і фізичні, і юридичні особи, які причетні до ведення Російської Федерації агресивної війни проти України. Тому всі ці особи потенційно мають відповідати разом з Російською Федерацією перед всіма особами, які втратили своє здоров'я, втратили життя близьких, втратили своє майно і своє нормальне життя. Тобто мова йде і про відшкодування моральної шкоди, і про відшкодування шкоди, завданої здоров'ю, і про відшкодування майнової шкоди. Що стосується моральної шкоди, у нашому випадку, що ми от розглядаємо, можна і потрібно обґрунтувати завдану саме моральну шкоду. Тому що людина була вимушена виїхати, залишити все, вона навіть не встигла оформити необхідні документи, що підтверджують її там право на спадщину, або оформити документи, що підтверджують її право власності на це житло там за іншими підставами. Тобто, принаймні, компонент завданої моральної шкоди тут можна і потрібно доводити. Якщо ми подивимося практику вже наших українських національних судів проти Російської Федерації за всі ці роки, навіть до початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що це дуже сприятливі такі процеси, що дійсно там люди добивалися рішень проти Російської Федерації, сума виплат була достатньо великою, тобто там мова йде і про виплати у розмірі 35 тисяч євро. Тобто це достатньо така гідна сума для того, щоб відшкодувати принаймні завдану моральну шкоду. Що стосується майнової шкоди, то це питання часу. Дійсно потрібно буде дочекатися, коли відбудеться деокупація, щоб там почали діяти органи місцевого самоврядування, щоб там почали діяти наші правоохоронні органи. Але вже можна зараз зробити певні кроки для захисту своїх порушених прав. І вони, ці кроки, призведуть принаймні до позитивного результату з приводу відшкодування завданої моральної шкоди.
Мгм. І маленьке уточнення, чи є сенс зараз звертатися до правоохоронних органів щодо майна, яке знаходиться на окупованій території, що його пограбували, що його взламали, чи Це не може.
Це має сенс тільки з тої точки зору, що потрібно зафіксувати, що це відбулося. Тому що чим більше ви тягнете, чим більше ви нікуди не звертаєтеся, тим важче вам буде щось доводити, що це відбулося. Принаймні зараз, коли це відбулося, по гарячим слідам потрібно це зробити. Хоча б це зафіксувати. Можна зробити це в одній і ті ж самій заяві при зверненні до Служби безпеки України, щоб зафіксувати всі ці обставини, що вам відомі, як це сталося, хто там причетний, якщо вам відомі такі особи, є якісь там у вас фотозйомки або відеозйомка, або, може, у вас там є свідчення людей, інших людей. Крім того, я все одно раджу звертатися до тих органів місцевого самоврядування, які функціонують зараз на вільній території, які перемістилися з окупованої території, тому що це їх завдання вирішувати проблеми своєї громади і шукати шляхи вирішення цих проблем.